Саміт спікерів парламентів України Вишеградської групи відбувається у Празі. Україну на ній представляє голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Він прибув до Чехії напередодні і вже провів низку зустрічей. Деталі від кореспондента телеканалу «Рада» Володимира Колоді... Вадима Колодійчука. Він зараз перебуває у Празі. Вадиме, що заплановане на сьогодні?
Глядачів марафону «Єдині новини». Сьогодні також буде низка зустрічей, зокрема з нашими сусідами, тому що напередодні були зустрічі в Руслана Стефанчука з його чеськими колегами, тепер з польськими, з Словаччини та Угорщини. Ну і, звісно, сам саміт Вишеградської групи плюс Україна, саме так він називається зараз, тому що Україна запрошена і бере участь. Як наголосив Руслан Стефанчук, це вкрай важливо, адже добросусідські відносини – це зараз вкрай важлива тема. Ми бачимо певні проблеми на кордонах. І, власне, буде також обговорення того, що може зробити Вишеградська група, наші партнери, для того, щоб підтримати нашу боротьбу проти російської агресії. З приводу е, сусідів, от як висловився Руслан Стефанчук.
Коли в когось горить в хаті, перші, до, до, до кого ми біжимо, це до найближчих сусідів. І я розумію, що є деякі політичні там питання, де деякі політичні нюанси, але я саме тут, а для того, щоб я відверто очі в очі поговорив. Ми завжди говоримо, що те, що не можуть сказати дипломати, можуть сказати депутати один одному. І насамперед спікери один одному. І тому я е, маю велику приємність, що перше, питання України не сходить з е, порядку денного жодної країни.
Вадиме, а чи відомо, які вже теми голова В Р обговорював на двосторонніх зустрічах зі своїми колегами?
Так, як мені відомо з інсайдів, тому що я вже мав змогу поспілкуватися із чеською спікеркою, і з Польщі новообраним головою, маршалком, вони сказали, що дійсно, ну, в першу чергу, це те, як європейські країни, саме країни, які вони представляють, можуть підтримати нашу країну. Адже, знову ж таки, вони також наголошують на тому, що має бути добросусідство. Так, дійсно, є складна проблема зараз, складна ситуація на кордоні з Польщею. Це визнають, але говорять, що на рівні парламентів вони обговорюють ці питання, шукають рішення, але все залежатиме від уряду і покладають якраз відповідальність на міжурядову комунікацію, тому що саме їм вирішувати ці питання. Також мова йде про ініціативу Петра Павла, це президента Чехії, про те, що він знайшов, не називають, звісно, і навіть мені не наголосили на цьому, Навіть не під запис, де він знайшов вісімсот тисяч снарядів для артилерії. Нагадаю, це сто двадцять другий та сто п'ятдесят п'ятий калібри. Але знову ж таки в чеському парламенті переконані, що найближчим часом знайдуть кошти для цього, тому що це вкрай важливо. І я нагадаю, що вже дві країни долучилися до цього. Польща також розглядає, за словами їхнього спікера, цей варіант. Ну і в цілому, підсумовуючи, варто наголосити, що Вишеградська четвірка, Вишеградська група була створена тридцять три роки тому, в середині лютого, якраз як об'єднання цих країн для того, щоб інтегруватися до Європейського Союзу та НАТО. І от підтримка України в нашому шляху до цих двох альянсів – це також на порядку денному. Ну і також сьогодні буде рішення з приводу того, з приводу теми, яку будуть обговорювати, це російська агресія в Україні. Марино, такий порядок денний на сьогодні.
Спасибі, Вадиме, за таку докладну інформацію. Вадим Колодійчук, спеціальний кореспондент телеканалу «Рада» з Праги, де триває саміт спікерів парламентів країн Вишеградської групи.